У школах, лікарнях та інших установах недостатньо первинних засобів пожежогасіння. Саме це може призвести до займання, доповів начальник управління Держтехногенбезпеки в області Ігор Стельмашов.
У нас більше 1600 об'єктів з масовим перебуванням людей. Із них 994 навчальні заклади, із яких 79 з цілодобовим перебуванням людей. От. Практично на кожному цьому закладі є велика кількість невирішених питань із забезпечення пожежної безпеки. В першу чергу це несправність автоматичної пожежної сигналізації. Крім того, у нас, на жаль, керівники вважають, що якщо вогнегасник є, то він вічний. Це технічний пристрій, за яким треба проводити технічний догляд, тому що порошок він може призвести до того, якщо його не обслуговувати, в потрібний час він не спрацює.
Для голів районів області попередньо давали вказівки забезпечити пожежний стан в закладах з масовим перебуванням людей. Та багатьом керівникам не вдалося цього зробити, зокрема у зв'язку із браком коштів.
На сьогодні не виконали ті доручення голови райдержадміністрації Володимира-Волинського, Ємільчинського, Житомирського, Коростишівського, Лугинського, Новоград-Волинського, Попільнянського, Радомишльського, Романівського, Червоноармійського, Черняхівського районів.
На комісії також говорили про стан підготовки лісогосподарських та торфопереробних підприємств в пожежонебезпечний період. На Житомирщині 10% лісів України – це понад 1 мільйон гектарів. Окрім того, 700 родовищ торфу, які часто горять. Саме тому необхідно проводити профілактику.
Ми 22 квітня будемо робити в Лугинському районі на базі лісомисливського господарства і Озарянського торфового родовища показові навчання, мабуть, вони будуть і державного рівня, хоч ми їх будемо організовувати. Все-таки взаємодія лісівників, працівників Укрторф і Житомирторф при виникненні пожеж.
Учасники засідання закликають людей бути особливо уважними під час виїздів на природу, а також дотримуватися усіх правил пожежної безпеки.